Далі, якщо, наприклад, е, ми бачимо якісь кейси, які добре працюють, але на проєкті ми не можемо використовувати A I, нам треба кастомеру довести якийсь е, профіт від того, щоб він е, там купив нам ліцензію або, наприклад, дозволив використовувати A I в якихось конкретних кейсах, ми можемо зробити швидкий прототип на N вісім N базову. Після цього ми можемо з N вісім N, коли ми бачимо профіт, наприклад, на наших синтетичних даних, ми бачимо, як працюють агенти, що все добре, у нас виконується, наприклад, трансформація, або, наприклад, ми працюємо з версійністю даних, і коли до нас приходять нові дані, нам треба адаптувати workflow. Тобто L L M нам дуже швидко допомагає згенерувати всі потрібні скрипти, підсвітити, де в нас є проблеми, згенерувати тести, протестити, розвернути environment і далі з цим працювати. Тобто, фактично, використовуючи N вісім N, ми можемо зробити легкий, швидкий пілот, який поможе довести там кастомеру або, не знаю, нашому потенційному кастомеру, що наше рішення, воно працює.